Власники автомобілів на іноземній реєстрації знову штурмують Верховну Раду. На щастя, цього разу обійшлося без перекриття в'їздів до столиці та спаленої гуми. Натомість активісти приволокли під стіни парламенту ровесника незалежності «Запорожець» на польських номерах. Навіщо? Розкаже наша Катерина Колган.
Аби розмитнити цей запорожець в Польщі, активісти витратили всього двісті п'ятдесят доларів. А потім через Львів, Луцьк та Рівне повернулися в Україну під стіни Верховної Ради. Під будівлю парламенту ровесника незалежної України старенького запорожця тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року пригнали не просто так. Автомобілісти вимагають розглянути та ухвалити законопроекти номер п'ятдесят п'ять шістдесят один та п'ятдесят п'ять шістдесят два, які передбачають зняття низки обмежень при ввезенні автомобілів. Зокрема, замінити чинний екостандарт Євро п'ять на технічний огляд незалежно від року випуску. Старий запор тому мав би бути яскравим прикладом.
Він куплений в Україні, перегнаний. Європа, Європа умов не ставила ніяких. Нормально, він собі пересувався по Польщі.
Щоправда, до кордону легенда вітчизняного автопрому дісталася на трейлері. Далі ж своїм ходом, причому мандрівка була доволі виснажливою.
Дуже сильно забивався фільтр і трамблер. Його кожних там п'ятдесят або шістдесят кілометрів потрібно було його знімати, чистити, там щось крутити і так далі. Ну і, звісно, забивався карбюратор.
У Львові авто купили як брухт за п'ятсот гривень. Щоби поставити його на польські номери, виклали ще кількасот доларів.
Ми не заплатили жодного екологічного податку. В Польщі такого, такого немає. Все, технічне, ми заплатили десять, десять відсотків мита, заплатили там ще деякі платежі в сумі двісті п'ятдесят доларів. Ще ми заплатили сто п'ятдесят доларів за наклейку, за номери, за постійний техпаспорт, тобто за цей весь комплект документів. Все.
Щоправда, у тій же Польщі вже кілька років думають про запровадження екологічного збору, на кшталт такого, що діє, наприклад, у Німеччині. Місцеві чиновники пропонують обмежити ввезення старих авто нормою Євро чотири, а для машин старших від дев'яти років встановити щорічний екологічний податок – п'ятсот злотих. Мовляв, таким чином зупинять потік рухомих руїн у свою країну. Куди поїде армія непотрібних полякам автомобільних зомбі, зрозуміти неважко.